Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, як то кажуть, всі чекали врожаю соняшника, але його не буде. По крайній мірі, наша область Дніпропетровська, соняшника практично немає. Він буде давати до тони, не більше. Максимум, може, в когось там 1,5 до 2. Спека та, що жарила, внесла свої корективи. І я прогнозую, друзі, що в цьому році ціна на соняшник буде просто космічна. Чому? Тому що його немає. І я думаю, що більшість людей зі мною погодиться, що ні в кого його немає. Дуже мало людей, в яких буде соняшник. І які би там не сіяли, то його не буде. Ну і коротенько пройдемося по цінам, друзі, тому що ціни помінялися. Нарешті піднімається ціна на все. Чому? Тому що мені шкода всіх фермерів, особливо маленьких, тому що коли людина розраховує щось мати, а взагалі нічого не може взяти, то це дуже шкода. Особливо тих, хто все наймає, то це дуже, дуже, скажімо, для них буде слабенько. Ну, ціна, друзі, сьогодні на ячмінь. Друга форма, сразу називаю. По другій формі наша сторона, друзі, ціна на ячмінь 5400, 5600 уже. Ціна, друзі, на кукурудзу це така, як би вам сказати, предварительна поки що. Можливо, вона і зміниться ще дужче, але на сьогоднішній день, друзі, знайомі, ну, я в знайомих цікавився, ціна на кукурудзу вже в районі 5700, 6 буде. Тому що кукуруза погоріла. Більшість в наших краях її немає взагалі. Є стовбур, качана немає, то по кукурузі буде велика така біда. І прогнози, що кукуруза буде іще рости, тому що її немає, її навіть ті, хто держить ферми маленькі для хазяйства, куплять, і буде просто розноситися кукуруза. Так що на кукурузу ціна в цьому році буде по-любому дуже велика. Потім, друзі, по сої. Соя вже, друзі, 350-360 доларів. Там вона так, в принципі, і є, нічого не міняється. Зато, друзі, українське чорне золото нарешті уже 16 400 на сьогоднішній день, що я чув. Що я знаю, то ціна по соняшнику на сьогодні, звісно, крутенька.
Тому що ну, такої ціни вже давненько не було в нас. І зараз, сказати чесно, я думаю, що по тоні більше він давати не буде. Він в середньому в усіх отакі кошики згоріли. І, вон, бачите, дивіться, нема. Пустота. То я думаю, що соняшник буде 17 плюс. Навіть в уборку, там може в уборку місяць вони мозги похитають боги, попитаються надурити тих людей, у кого немає можливості приховати, що зробити, і потім ціна вгору попре обов'язково, тому що соняшника немає. Соняшника немає, друзі, то старайтеся його приховати трішки, щоб все було добре, щоб здати по нормальній ціні, то ховайте соняшник і потім його здавайте. Не давайте оцим іродам на вас наживатися. Ну і, друзі, по пшенички. Пшеничка нарешті також іде вгору. Вже фураж, друзі, 5600. Третій клас, друзі, 6200, 6300. І другий клас, друзі, вже 6,5, 6600. Так що це теж гарна ціна. Так що моє мнення остається, як і було. Тримайте, це тільки початок. Пшенички немає, її за бугор все збагрюють, все бігом на порти. І я думаю, ті, у кого контракти будуть горіти, повірте на слово, вони будуть вам давати ще більшу ціну. Так що придержуйте, не ведіться. Я думаю, все буде добре. Так що бажаю, друзі, всім гарного дня, гарного настрою, терпіння вам і щоб у вас все було добре. Всім пока-пока.